Фрідайвінг – один з найсмертоносніших видів спорту у світі.
Усе дуже просто. Перемагає, хто пірне найглибше.
У тебе над головою 30-метрова скеля.
3, 2, 1.
Фрідайвінг – це екстремальний спорт. А в екстремального спорту свої екстремальні наслідки. Так, ще раз.
Алесія Зекіні, я з Італії.
Вона була дуже юною. У неї була надприродна сила у фрідайвінгу.
Вона пірнула найглибше серед жінок у світі.
Стів, у нього була солідна репутація найліпшого страхувальника.
Дайвер хоче почуватися у безпеці із знайомою йому людиною.
Він почав тренуватися з Алесією. Він дуже в неї вірив.
Їхній зв'язок був дуже особливим.
Скажи привіт.
Це була дійсно гарна пара.
Ця чарівна жінка виграє чемпіонати світу.
Алесія боролася за світовий рекорд. Збиралася розширити свої межі.
Хотіла бути кращою за найкращу фрідайверку в історії.
Коли ви наближаєтеся до межі, багато чого може піти не так.